Шановні пасажири, оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання за співвітчизниками, загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
У харківському метрополітені на всіх станціях щоденно о дев'ятій ранку лунатимуть оголошення про загальнонаціональну хвилину мовчання для вшанування загиблих захисників і захисниць та мирних жителів України. Також на цей час припинять трансляцію рекламно-інформаційних повідомлень на телеекранах, що розміщені на деяких станціях метрополітену.
Маємо вшановувати наших героїв і не тільки хвилиною мовчання, а й участю в різних міроприємствах по вшануванню. Це дуже правильно.
У нас кожен день біля Держпрому лунає хвилина мовчання, грає гімн України. Я вважаю, що це правильно абсолютно. Ми маємо при кожній нагоді, мені здається, вшановувати пам'ять наших героїв, тому так, абсолютно нормально, дякую.
Ну, я думаю, що це дуже важливо вшанувати загиблих. Це дуже важливо робити.
Це повинно бути в наші часи. Це обов'язково. Ці люди нас захищали, поклали своє життя для того, щоб ми спокійно могли існувати. І це як най... це найменше, просто що ми можемо зробити.
Звісно, потрібно вшанувати пам'ять, бо це люди віддали своє життя за нашу з вами свободу.
Я вважаю, що це правильно, доречно в будь-якому місці.
Я вважаю, що потрібно. Люди полягли, тому що треба пам'ять їхню. Правильно.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олексій Старінков. Харків новини.